Спробуємо виконувати вправи. Запишіть три дроби, що дорівнюють дробу одна дев'ята. Отож, згідно основної властивості дробу, якщо чисельник і знаменник дробу домножити на одне й те саме число, то от ми отримаємо дріб, який буде рівний цьому. Нехай ми чисельник і знаменник домножимо на число два. Отримаємо дві вісімнадцятих. дві вісімнадцятих – це дріб, який рівний дробу одна дев'ята. Нехай дріб одна дев'ята і чисельник і знаменник домножимо на число чотири. Отримаємо чотири, дев'ять помножити на чотири – тридцять шостих. чотири тридцять шостих – це дріб, який рівний дробу одна дев'ята. Ще спробуємо, нехай і чисельник, і знаменник дробу одна дев'ята домножимо на десять. Отримаємо дріб один помножити на десять – десять, дев'ять помножити на десять – дев'яностих. десять дев'яностих – це дріб, який рівний дробу одна дев'ята. Ну, а також він рівний дробу чотири тридцять шостих і також він рівний дробу дві вісімнадцятих.